Про підготовку закладів освіти до нового навчального року та про поведінку під час оголошення повітряної тривоги говорить у своєму виступі головний фахівець відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління, капітан служби цивільного захисту Дмитро Прищ.
Доброго дня! Хочу почати перш за все з питання про підготовку закладів освіти до навчального року. З метою створення безпечних умов перебування в закладах освіти учнів, студентів, працівників у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації, працівники Обухівського районного управління упродовж всього літа та навіть і сьогодні надають методичну допомогу щодо облаштування захисних споруд та найпростіших укриттів. Приймають участь у складі комісії з їх обстеження, за результатами яких складаються акти оцінки стану готовності та акти оцінки будівель, приміщень щодо можливості їх використання в якості найпростіших укриттів. Проводять інструктажі з питань пожежної безпеки та техногенної, відпрацьовують практично дії в разі отримання сигналу повітряна тривога з евакуацією в укриття. Тому станом на сьогодні робота ще не закінчена, так як багато закладів освіти не мають свої укриття або перебувають в процесі ремонтних робіт. Окремо хочу знову наголосити населенню про необхідність не нехтувати сигналами повітряна тривога та про необхідність дотримання алгоритму дію під час сигналу «Увага всім» або повітряна тривога. В першу чергу, якщо ви перебуваєте вдома, необхідно вімкнути телевізор чи радіоприймач або уточнити інформацію за допомогою доступних інтернет-ресурсів і ознайомитися з інформацією щодо характеру тривоги. За можливості попередити сусідів і одиноких людей, що мешкають поруч. Закрити вікна, вимкнути усі електричні та нагрівальні прилади, перекрити газ, загасити печі, вимкнути світло. Взяти тривожну валізу, індивідуальні засоби захисту, запас продуктів і води, особисті документи, кишеньковий ліхтар та найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди чи укриття. У разі відсутності в радіусі п'ятсот метрів від вашого будинку захисної споруди, використайте для укриття підвальне приміщення під будинком. Якщо ви не почули сигнал та у вас немає можливості швидко перейти у сховище, перейдіть до більш безпечного місця в квартирі будинку, подалі від вікон, у коридор за несучі стіни або у ванну кімнату, але при цьому закрийте рушником дзеркало. Пам'ятайте, дані дії можуть зберегти вам життя та здоров'я. Також залишається актуальною проблемою пожежі в екосистемах. Просимо максимально бути уважними та відповідальними. Ви маєте розуміти, що спалювання сміття, очерету та рослинних залишків може привести до масштабних пожеж.
що негативно впливає на довкілля та призводить до проблем із здоров'ям. Пам'ятайте, краще запобігти пожежі, ніж боротися з нею і ліквідовувати її наслідки. І наостанок, у зв'язку з настанням холодів збільшується кількість пожеж, травмування та загибелі людей на них через елементарне недотримання та нехтування правилам пожежної безпеки при користуванні нагрівальними, електро- і газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. Тому зверніть увагу на справність своєї системи опалення та завчасно підготуйте її до опалювального сезону.